Хочемо розпочати нашу розмову з тематики виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що дуже цікаво, фактично днями буквально доєднався Ілон Маск, з'явився він на підтримку Трампа і сказав про те, що Трамп має перемогти на виборах і стати президентом, щоб зберегти демократію у США. За його словами, демократи хочуть відібрати свободу слова та право на носіння зброї. Це те, про що говорив врешті Маск на мітингу на підтримку Дональда Трампа. Ось для його кампанії, піар там і тому подібне, Маск є сильним підсиленням, тому що у демократів Тейлор Свіфт якби і ну, <laughs> і то аудиторія побільше буде.
Наскільки це сильне підсилення, ми побачимо, звичайно, п'ятого листопада, в день голосування. То однозначно, я думаю, відповіді на це немає. Але перші е, характеристики ми побачимо десь за тиждень, за десять днів, коли будуть чергові заміри громадської думки, і чи вплинув Ілон Маск на підтримку Дональда Трампа. Я думаю, що в ситуації, коли президентська кампанія виходить на фінішну пряму, то кожен з кандидатів буде намагатися залучити якомога більш активного, якомога більш відомого власного е, прихильника. Тобто, ну, Маск – це, так би мовити, людина з певним іміджем, який для нас, ну, не завжди, скажімо, в Україні відзначається позитивними заявами, але в цілому ж він має імідж такого людини з інноваційним мисленням. І я думаю, що це якраз для тих потенційних прихильників Трампа, хто ще сумнівається. Але я думаю, що це не останній подібний крок з боку штабів і Трампа, і Гарріс, тому що, ну, дійсно, вони насправді ведуть зараз боротьбу за голоси тих, хто коливається. Якщо вже е, Джозеф Байден, який відмовився від участі в президентській кампанії, але ж залишається, завершує повноваження президента і сказав, що він має сумніви в тому, що вибори будуть мирними, ну, <clears throat> це теж підвищення градусу кампанії. Я б сказав, що це грає дуже сильно на е, інтерес Росії, тому що Росія насамперед зацікавлена в тому, щоб це була кампанія нестабільна, щоб це була кампанія з якимись, ну, політичними вибухами і політичною, політичною нестабільністю. В інтересах України насамперед не перемога того чи іншого кандидата, а перемога, яка буде швидко визнана всім світом і відповідним чином оформлена, і в січні, відповідно, новий глава держави вступить вже на свою посаду.
Да, ну тут є сумніви стосовно швидкості, пане Євгене, можете не погодитися зі мною, звісно ж, але вже Дональд Трамп говорить про те, що е, якщо вибори будуть, точніше, західна преса пише про те, що Дональд Трамп буде оскаржувати вибори, якщо він не переможе, це точно буде там в фальсифікаціях всіх звинувачувати. А які можуть бути взагалі фальсифікації в Сполучених Штатах Америки і на що може посилатися Трамп, ну, на ваш погляд, якщо він не переможе, буде затягувати процес інавгурації і оці всі історії з тим, аби були відповідні перевірки того, чи було все без фальсифікацій, чи з фальсифікаціями. Як це може в Штатах в теорії взагалі відбуватися?
Я думаю, що будуть відповідним чином аналізувати списки виборців і, скажімо, аномальне збільшення кількості виборців на тій чи іншій дільниці, воно може бути відповідним чином оскаржено. Це раз.
Угу.
Я думаю, що можуть оскаржувати там, скажімо, в перспективі агітацію, яка могла впливати на перебіг голосування. Насправді, думаю, тут у кожного з штабів є свої домашні заготовки, тільки давайте не забувати, що штаб Гарріс буде діяти в парадигмі представників діючої влади, а штаб Трампа буде діяти як представники опозиції. Це, звичайно, буде визначати їхню логіку боротьби за голоси і боротьби за перемогу. Але те, що, ну, те, що будуть якісь судові процеси, логіка буде в тому, щоб оскаржуючи судові, ну, оскаржуючи результати голосування на тій чи іншій дільниці, зробити все для того, щоб змінити розстановку по кількості виборщиків і далі вже, звичайно, впливати на результати цього голосування.
Угу. Пане Євгене, от не про кандидатів в президенти, а про чинного хотів ще поговорити. Джозеф Байден, він ще якийсь період все-таки буде при владі врешті, і саме він, до речі, скликає засідання у форматі «Рамштайн», яке має відбутися вже дванадцятого жовтня, якщо я не помиляюсь, тому ну, фактично лічені дні. До нього на рівні лідерів країн-учасниць, а це ну, не так вже і мало насправді для цього засідання. Які ваші очікування, чи почує українська сторона якісь конкретні, бодай, кроки, допомогу, заяви, як ви вважаєте?
Я думаю, що ми всі зацікавлені в тому, щоб американська допомога отримала більш реальний характер, більш інтенсивний. Але, ну, знаєте, логіка президентської, президентської каденції Джо Байдена, вона, ну, мені дозволяє дуже обережно сподіватися на такі радикальні зміни. Я думаю, що вони можливі лише в тому випадку, які, якщо соціологи штабу демократів визначають, що такий крок з боку Джо Байдена буде грати в інтересах, в інтересах Камали Гарріс. Тоді, відповідно, вони можуть на щось піти більш, ну там, скажімо, на... Е, і то навряд чи це буде дозвіл на використання далекобійної зброї, хоча останні повідомлення свідчать про те, що Україна завдає ударів і Storm Shadow, і ATACMS, тобто в цьому, в цьому сенсі це е, можливості, які Україна на сьогоднішній момент має. Але, е, на мою думку, надто короткий проміжок часу для того, щоб ухвалити рішення, яке може кардинально вплинути на перебіг бойових дій.
Угу. Так, ну з цим рішенням зрозуміло. А от щодо рішення про наближення України до НАТО, це питання так само збираються підіймати на Рамштайні. Що думаєте з приводу того, що нам цього разу можуть пообіцяти, яке наближення, який статус в контексті НАТО? Що це буде? Чи буде якийсь прорив?
Кардинальний прорив можливий, на мою думку, тільки на саміті НАТО, адже рішення про вступ іншої країни до НАТО ухвалюють всі країни одноголосно, а після цього проходить ще процедура ратифікації е, парла- парламентами різних країн. І я на сьогоднішній момент не бачу, наприклад, як парламент Угорщини і парламент Словаччини ратифікують рішення про приєднання України до НАТО, якщо і Віктор Орбан, і Роберт Фіцо про це говорять виключно з негативною конотацією. Тобто може бути е, ну, там, консолідована політична обіцянка, що ми після завершення російсько-української війни впритул розглянемо членство України в НАТО. Знаєте, за роки існування Альянсу, за сімдесят п'ять років його існування, тамтешня бюрократія, мені здається, досягла вже лексичної досконалості в цих питаннях. Але розраховувати, ну, от, що це буде за принципом тут і зараз, просто ті ідеї, які е, поширюють західна преса про е, схему вступу в НАТО в обмін на те, що Україна погодиться фактично на окупацію четвертої частини своїх територій Росією, ну, вони, я б сказав, на сьогоднішній момент ем, мало дієві і мало, е, мало життєспроможні. Тому що росіяни, як показує практика, вони теж за цими речами абсолютно активно слідкують. І абсолютно не випадково зміна російської ядерної доктрини публічна відбулася саме в умовах, коли розглядалося питання про те, чи стане е, Україна, е, відпо-, ну, чи отримає Україна дозвіл на використання західної далекобійної зброї. Бо Путін, наприклад, в переддень свого сьогоднішнього дня народження, він, очевидно, не хотів таких ударів. Тепер, ну, е, а тепер він може подібні удари використати як елемент того, що він буде, наприклад, використовувати для оголошення мобілізації всередині Росії. Тому це достатньо складна гра, в якій немає однозначних політичних рішень і немає, ну, немає однозначного якогось кроку, який може вирішити питання завершення війни тут і зараз.
Пане Євгене, альтернативи як такої у нас же ж в принципі немає, правильно, окрім як членства?
У нас прагнення стати членами НАТО та Європейського Союзу записані в Конституції з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже понад п'ять років. Але, ви знаєте, мене що бентежить? Що у нас заяви е, на кшталт «чому ми не в НАТО» є, а інформаційної кампанії про переваги НАТО для України нема. І це, на мою думку, ну, щонайменше дивний факт, тому що він створює достатньо суттєві проблеми. Плюс у нас немає на офіційному рівні, ну, можливо, є, але я не чув, тези про те, що без України ані НАТО, ані Європейський Союз не є завершеними інтеграційними проєктами з тієї простої причини, що Україна є найбільшою країною континенту. І без нас, без нашої держави, ці інтеграційні проєкти, вони не можуть бути повноцінними. Ну, це ви наче складаєте пазл, а посередині цього пазлу величезна дірка, в якому просто видно стіл, на який, на якому ви цей пазл складаєте. От і все.
Пане Євгене, а що буде з НАТО в разі перемоги Трампа?
Все залежить від того, як будуть діяти всередині цієї, цієї організації, на мою думку. Перш за все, питання полягає в тому, що, як, як я собі бачу, що Трамп вже свого часу підштовхнув НАТО до збільшення військових витрат. Тепер ми почули слова Єнса Столтенберга про те, що їх потрібно, ці військові витрати, збільшити ще більше, з двох відсотків валового внутрішнього продукту до трьох. Я думаю, що це буде процес, який буде існувати. Ну, цей, цей процес, на жаль, є невідворотнім в умовах російсько-української війни.